Це як мій другий дім. Я не хочу, щоб його закривали. Я хочу, щоб моя сестричка ходила у цей садочок. Вона теж дуже хоче.
Маленька Валерія – випускниця дитячого садочку номер 16. Все її дитинство минуло в стінах цього закладу, під опікою чуйних виховательок та у веселій компанії друзів. Та вже понад рік дівчинка не може відвідувати улюблений садочок, як і всі її друзі та дітлахи цього району, адже заклад не має найнеобхіднішого в умовах війни – укриття.
У нас зараз складне питання про відкриття його як робочого закладу, оскільки ж ми зараз не працюємо. Ми працюємо на простої. Це все через відсутність дітей. А діти відсутні чому? Тому що у нас немає облаштованого бомбосховища.
У приміщенні садочку є великий підвал, що у разі небезпеки здатен вмістити в собі вихованців, педагогів та навіть жителів прилеглих будинків. Утім, для його обладнання за визначеними нормами безпеки необхідне фінансування.
У нас є гарне приміщення, але воно потребує коштів. І коштів значних, і треба, щоб це робили спеціалісти. До нас приїздили представники капітального будівництва, вони обстежували наше підвальне приміщення, сказали, що воно сухе, що реально можна зробити другий вихід, бо у нас за проєктом один.
Відповідно до закону України про освіту, частина 6 статті 25, за облаштування укриття в закладі освіти відповідає засновник. Саме він зобов'язаний забезпечити отримання та розвиток матеріально-технічної бази заснованого ним закладу освіти на рівні, достатньому для виконання вимог стандартів освіти та ліцензійних умов. За коментарем з приводу облаштування укриття в дошкільному навчальному закладі номер 16 Чернігівської міської ради ми намагалися звернутися до начальника міського управління освіти Василя Білогури. Утім, вийти на зв'язок з ним не вдалося. Натомість відповідь на наше запитання ми змогли отримати в одному з дописів начальника управління освіти в Фейсбуці.
Наразі в місті відновлено роботу 37 закладів дошкільної освіти. Працюючі заклади дошкільної освіти готові прийняти на вільні місця 1209 дітей. Прокоментую ситуацію щодо відновлення роботи садочка номер 16. Ми не зупинили роботу щодо пошуку донорів на відновлення пошкоджень. Зауважу, що для збереження матеріальної бази закладу управління було надано скло, яке, завдячуючи працівникам закладу, було встановлено в пошкоджених вікнах. Це дозволило увімкнути опалення та перезимувати.
Та з діалогу з батьками вихованців дитячого садочку номер 16 стає зрозуміло, щодня відвозити дитину в садок, що знаходиться в іншому районі, неможливо.
Я хочу звернутися до пана Василя і сказати, що вільних 1200 місць не з-за того, що діти не хочуть і батьки не хочуть водити дітей, а з-за того, що ті садочки, які відкрилися, вони логістично розташовані так, що батьки не хочуть туди водити і не мають змоги водити туди дітей.
Сюди, в цей садочок, я завожу дитину в 11 ліцей, я завожу дитину сюди в садочок, і мені це зручно.
Та попри складну ситуацію, в якій зараз перебувають працівники, батьки та вихованці дитячого садочку номер 16, всі вони продовжують чепурити подвір'я улюбленого закладу і вірять, що їм точно вдасться знайти необхідну підтримку для облаштування надважливого укриття.
Ми сподіваємося і просимо допомоги. Можливо, волонтери, можливо, якісь центри допомоги на нас, як то кажуть, зглянуться і відгукнуться.
Ми хочемо, щоб садочок працював і щоб нас почули.